І далі до кримінальних новин. У Кам'янському троє неповнолітніх пограбували чоловіка. 16-річним горе-грабіжникам повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Деталі злочину розповіли у поліції.
Поліцейські затримали трьох неповнолітніх хлопців за пограбування 37-річного чоловіка. Підозрювані побили та відібрали у чоловіка мобільний телефон, гаманець із грошима і документи.
Як було встановлено, чоловік відпочивав на лавочці у сквері. До нього підійшли троє неповнолітніх хлопців. Між ними виник конфлікт, під час якого хлопці побили чоловіка, відібрали у нього мобільний телефон, гаманець з грошима, документи і після чого з викраденим втекли. Поліцейські встановили підозрюваних, це 16-річні місцеві хлопці. На даний час юнакам повідомлено про підозру скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Це пограбування. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу.